Ес Бе У України оприлюднила відеокадри спецоперації у дії морські дрони Sea Baby в Керченській бухті. Прес-служба відомства, зокрема, повідомляє, група морських дронів Ес Бе У вступила у бій із російськими вертольотами, літаками, патрульними катерами «Раптор», що намагалися їх перехопити. Однак на Sea Baby встановлені крупнокаліберні кулемети з балістичними програмами автоматичного наведення, автозахопленням цілей. У Ес Бе У стверджують, перехоплений російський радіообмін свідчить, що на бортах вертольотів є вбиті та поранені, самі ж вертольоти отримали значні пошкодження і тепер потребують капітального ремонту. Також дрони Ес Бе У вразили баржу, котра перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту.
Холодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.